На диво, цього року зима закінчилась в Альберті дуже-дуже швидко. Багато людей дуже сильно переживали і говорили, що в Альберті дуже сильні морози, дуже сильні сніги, дуже сильна зима, довга. А тут березень, в принципі, взагалі не був такий, як має бути. Квітень вже майже немає ніде снігу, десь вон там ніде трошки ще снігу лишилося в тіньку. А в загальному це просто прекрасний рік для зими, тому що дуже, якщо чесно вам сказати, то в грудні була така дійсно зима тут в Альберті, а після грудня все пішло на низ і зовсім не було так проблематично. Тому, друзі, багато з вас сказали, що в Альберті дуже важко прижитися людям, які не люблять зими. Я думаю, що це неправда, тому що в Альберті зима набагато легша, ніж в Манітобі. Якщо ви дійсно боїтеся зими, то в Манітобі ще до сих пір лежать сніги і досить такі високі сніги. Тому не їдьте в Манітобу, якщо ви не любите дуже дійсно таких снігів і довгих зим. Не забудьте, друзі, підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку і саме головне, прокоментуйте внизу вашу думку, чому людям не виходить тут закріпитися і чому люди повертаються в Європу. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність», яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться в провінції Онтаріо, тільки в провінції Онтаріо, і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, як завжди. Переходьте і дізнавайтеся більше. Дуже багато зараз чую історій, що українці повертаються чи вже повернулися на різних групах в Фейсбуці, на телеграм-чатах, на телеграм-новинах, постійно всюди це пишуть. І це вже в такому, знаєте, починає такому дійсно, що одна, друга, третя сім'я, вони просто вертаються, чи навіть чоловік був, поїхав на розвідку сюди в Канаду, чи жінка, і побачили, як тут дорого. Я взагалі навіть чув, що одна сім'я сказала, що вони витратили 9 тисяч доларів в якійсь провінції, не пам'ятаю, якій провінції, за перший місяць, щоб просто прожити. Це, звичайно, дуже велика сума, але якщо подумати, це дійсно можна так витратити за оренду, чи автомобіль купити, чи страховку, чи якісь там їжа. Тобто це дійсно можливо, і ці люди були дуже шоковані і сказали, що це просто дуже дороге життя. І особливо, якщо ви така людина чи сім'я, яка жила на широку ногу і собі привикла жити так, дійсно ні в чому собі не відмовляти, то Канада дійсно не підходить під це життя і під цей стиль, тому що якщо ви будете так дуже сильно собі все дозволяти, то тут дуже швидко гроші закінчаться. І особливо на початку, коли немає нормальних робіт, нормально оплачуваних робіт, і де ви заробляєте 6 тисяч чистими на руки плюс в місяць на сім'ю, то починається бути дуже велика паніка і починають люди просто думати, та нащо мені ця Канада, мені треба їхати назад в Європу, там, в принципі, все дешевше, і зарплати, відповідно, не настільки вже й, як то кажуть, менші від канадських зарплат, і, можливо, навіть у вас буде якась краща робота, де вам не треба буде працювати на таких більш низькокваліфікованих роботах. Найбільша причина, чому зараз українці починають повертатися в Європу, це із-за того, що дуже важко все з роботами. Багато українців чекають місяцями, тобто місяць, два, три, і взагалі ніхто їм навіть не дзвонить, ніякий роботодавець. Може бути таке, що ви подали 50 плюс резюме, і вам роботодавець взагалі нічого не подзвонив взагалі, і вас просто тупік перед вами. Вам треба оплачувати рахунки, вам треба робота для того, щоб вас взяли на оренду, на житло. Багато людей сидять в Airbnb чи навіть в безкоштовних готелях і просто не можуть навіть вийняти житло, тому що багато власників хочуть бачити підтвердження, що ви працюєте офіційно на роботі, що ви можете сплачувати вашу оренду і не буде у вас ніяких затримок і ніяких проблем. І тому багатьом людям навіть не дають житло. І люди шукають роботи, розумієте, пробують, а вже багато українців приїхало. І за той весь час, що українців приїхало багато, так само багато приїхало і індусів, і пакистанців, і китайців, і взагалі зі всіх країн світу сюди приїжджають люди. І всі люди теж шукають і пробують десь, як то кажуть, вклинутися. І, звичайно, є нюанси, де комусь просто повезе, або хтось просто зразу налагодить дуже хороші, міцні зв'язки з місцевими людьми, або просто повезе, просто що комусь ви сподобаєтеся, чи ви десь через когось знайдете роботу. І таким українцям справді класно, їм починає подобатись Канада. Але коли у вас не буде нормальної роботи, коли вам буде не хватати вашої зарплати, то не можна дивуватися, чому ці люди вирішують повернутися в Європу, тому що в Європі багато є можливостей, і Європа більш населена, і там більше бізнесів, більше всього, все більш компактніше. І навіть в тому ж радіусі, наприклад, в радіусі 15 кілометрів, якщо ви живете в Канаді, роботу, можливо, там може бути там 50 робіт, а там може бути 100 плюс робіт, і там набагато більший шанс закріпитися, і плюс можна набагато більше економити, ніж в Канаді. Бо в Канаді дуже важко економити гроші, тому що куди ви би не пішли, всі ціни дуже подібні. Хіба що якщо ви будете шукати якісь акції і чекати на акції, то ще, звичайно, можна зекономити. Ну, але деколи немає часу того чекати на цю акцію, щоб вона десь там вистрілила, ця акція, ви зразу побіжите, такого нема. Тому деякі люди мусять зразу платити повну суму або більшу суму і таким чином витрачати всі свої заощадження. Якщо у вас не буде заощаджень, то Канада дуже швидко можна зупинитися і як то кажуть, залишитися на вулиці, тому що все так швидко-швидко працює тут і треба дуже мати хорошу стабільну роботу. Також багато людей приїхали з рожевими такими великими окулярами, і вони думали, що Канада, і за того, що Канада так високо стоїть на світовому рейтингу по економіці, по рівню життя, що це просто буде ще якась краща Європа, набагато гарніша. І тут вони приїжджають і дивляться на це все і думають, куди я попав чи попала, як це Канада? Я думала, що Канада, чи думав, Канада набагато гарніша, набагато більш перспективніша, набагато все більш зручніше створено, зроблено. А ви, на жаль, помилялися, тому що Канада, вона не є гірша, вона не є краща, вона просто інша. І тому ця іншість багато дуже людей відлякала. І просто люди не можуть тут бачити своє життя, вони не бачать майбутнього для своїх дітей. І Канада – це така держава, де треба працювати, і треба, щоб жінка працювала, і чоловік працював, і навіть потім ваші діти працювали, щоб дійсно чогось мати. Ви будете тут мати то, що ви хочете, але просто не всі люди хочуть це робити, і деякі жінки чи деякі чоловіки не хочуть працювати, і вони привикли жити на одну зарплату, чи, наприклад, одна особа, чи чоловік, чи жінка працювали десь на двох роботах і мали достатньо грошей, а тут бачать, що треба двом працювати. І від того і в хаті треба потім нема часу, щоб зробити те, що ви плануєте, бо ніколи нема того часу. І люди просто вже їм надоїла ця Канада, їм надоїло просто тут жити, і вони собі просто думають, що нащо мені ця Канада і нащо мені стільки тих всіх негативних проблем, якщо я можу поїхати назад собі в Європу, і там, звичайно, важче, можливо, закріпитися в Європі, але принаймні життя і ваш культурний бік життя буде набагато вищий, тому що для багатьох людей це дуже важливо, де ви хочете собі піти погуляти серед людей, просто вдягнутися гарно, вийти собі в центр, щоб ніякі безхатьки до вас не причіплялися і не кусали вас за ноги. От в чому різниця. А тут трошки все інакше, тут трошки люди навпаки виїжджають на якийсь там кемпінг, чи на якусь рибалку, чи просто покидають державу і їдуть в іншу державу два рази в рік просто відпочивати. І тому тут люди більше як мають своє житло, свій куточок і хочуть просто спокій, і їм не подобається такий ритм життя, наприклад, як в Європі, де багато хаосу, багато руху, а тут трошки все по-інакшому. І тому Канада просто не підходить для всіх, і це нормально. І люди просто починають вже міняти свою думку, але всі, хто повернувся, і всі, хто приїхав в Канаду, я рахую, що ви нічого поганого не зробили, тому що ви дуже-дуже правильно зробили, що ви попробували іменно себе в цій обстановці. Бо багато-багато людей не розуміють того, що треба б самому попробувати, тому що Слухати, говорити, це все дуже добре, це може 50% вам відповісти, дати відповіді на запитання. Але ви ніколи не будете знати, чи це для вас іменно був правильне рішення просто слухати когось і не їхати в цю Канаду із-за тих людей. Можливо, якщо б ви приїхали і попробували, то вам би взагалі Канада просто би підійшла. Бо Канада є дуже велика, Канада є дійсно різна і можна знайти собі на свій смак місто. Але, звичайно, треба мати, що, друзі мої, треба мати фінанси. Бо якщо ви не будете мати фінансів, то ви не зможете дійсно попробувати кожне місто, де вам краще буде жити. І тому в деяких ситуаціях деякі люди теж роблять помилку, що вони вибирають міста, які, можливо, не є для них, але вони не можуть цього зрозуміти, поки вони самі тут не поживуть. Але я рахую, що досвід життєвий ті люди набралися. І я рахую, що ще більше людей поїдуть, бо небагато, не всі зможуть отримати піар, не всі зможуть здати англійську. І англійська – це дуже важливий фактор для успіху в державі англомовній, якщо ви дійсно хочете чогось добитися і мати якоїсь, знаєте, мати якогось успіху в цій державі. Бо без англійської мови, ну, яке у вас майбутнє світить тут? Давайте будемо реальними з вами. Так, ви зможете вижити, ви зможете працювати постійно на різних таких другорядних роботах, але ви персонально ніколи не будете щасливими, тому що ви завжди будете просто замучені, і у вас не буде цього часу просто відчувати цей спокій. Я думаю, що прийшов час закінчувати це відео. Надіюсь, що відео вийшло цікавим і інформативним. Не забудьте поставити вподобайку і коментар. І бажаю вам тільки всього самого найкращого, мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.